Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами цікавою новинкою від південно-корейського виробника KOMSCO. У моїх руках одразу два вироби, присвячені одному святому, архангелу Уриїлу. Це срібний меч та срібний щит. Ідея подвійного випуску дуже вдала. На щиті ми бачимо зображення Уриїла, який тримає меч. І якщо придивитись, він точно такий самий, як окремо випущений меч, ось цей. Такий маркетинговий хід ніби підштовхує колекціонера мати обидва предмети. Вони гармонійно доповнюють один одного. Я знаю, що вам більше подобаються відео з монетами, але іноді варто показати й подібні речі. Вони цікаві і важливі для розуміння колекційного ринку. Коли дивишся на цей щит та меч, відчуваєш, що тримаєш частинку історії та міфу в руках. Меч я вже показував на каналі, а ось щит отримав лише зараз, і для вас це буде умовна прем'єра. Це виріб з чистого срібла, вагою 2 трійські унції. Дані про метал, вагу та пробу виробу вказані на гурті. Бачимо, ця позначка місцями трішки жовтувата, така ніби іржа. Я так розумію, що причина в штампі, в тому клеймі, яке виготовлено з твердого металу. Ті частинки твердішого металу залишаються на срібному виробі, реагують з повітрям і маємо такий ефект. Щит має античну обробку, штучне зістарення, що додає йому особливого шарму. Заявлений тираж виробу 10 тисяч екземплярів. Архангел Уриїл зображений у повний зріст. В правій руці він тримає меч, піднятий над головою, крила розправлені. В такий спосіб дизайнер надав фігурі святого величності. Позаду накидка, яка красиво розвівається, ніби на ньому римський плащ. Архангел стоїть на кам'янистій підлозі, яка деталізована дуже реалістично, як і решта деталей виробу. Вгорі розходяться хмари, а посередині сяє сонце, промені якого ніби осяюють фігуру архангела. Рельєф присутній, усі елементи добре проглядаються, а антик фініш лише підкреслює глибину та об'єм зображення. Порівнюючи цей щит зі щитом архістратига Михаїла, не можу сказати, що один кращий за інший. Вони різні, але обидва виглядають прекрасно. Щит Уриїла трохи тонший за щит архістратига, але вага та ж сама – 2 унції. Тонший щит дозволив видовжити виріб і показати Уриїла у повний зріст із мечем над головою. Образ вийшов справді вражаючий. Що ми знаємо про святого Уриїла? У християнській традиції він вважається одним із семи архангелів.
Його ім'я означає «світло Боже» або «блиск Господній». В іконографії Уриїла часто зображують із вогняним мечем. Це символ Божої справедливості, захисту віри та боротьби зі злом. Тож виріб саме меча як окремого виробу абсолютно логічний, а його поєднання зі щитом виглядає особливо символічно. А що ж ми знаємо про KOMSCO, творця цих чудових виробів? KOMSCO – це південнокорейська корпорація з виробництва монет та цінних паперів. Вона виконує функції Державного монетного двору Кореї, карбує офіційні монети, але також відома своїми колекційними випусками. Саме від KOMSCO ми маємо популярні серії з корейськими тиграми, воїном Чіву та вже згадуваними щитами та мечами. Їхні вироби завжди відрізняються високим рівнем деталізації та нестандартним дизайном. Ще одна цікава річ – не всі щити KOMSCO зростають у ціні однаково. Наприклад, ось цей щит із зображенням архістратига Михаїла нині коштує відчутно дорожче за інші, хоча вийшов він в серії третім, після щита Чіву та щита Ахіллеса. Причин може бути кілька. По-перше, сама постать Михаїла має надзвичайну популярність у світі. Він шанується як головний небесний воїн та захисник людей від сил темряви. І такий виріб привабливий не тільки для тих, хто цінує срібні колекційні предмети, а й для віруючих колекціонерів. По-друге, існує версія, що тираж цього щита був меншим від попередніх, і це могло створити дефіцит, а дефіцит завжди підігріває ціну. По-третє, варто врахувати дизайн. Щит Михаїла вважають одним із найвиразніших у серії, тому попит на нього стабільно вищий. І ще один нюанс: на вторинному ринку цей щит з'являється рідше, ніж інші, а коли попит стабільний, а пропозицій мало, ціна закономірно зростає. Отож, навіть у межах однієї серії ринок виділяє окремі вироби, і приклад Михаїла добре це демонструє. Не завжди перший випуск стає найдорожчим, іноді зіркою виявляється середній реліз. Подібні вироби від KOMSCO мають сталий попит серед колекціонерів, особливо за кордоном, і з часом помітно зростають в ціні. До прикладу, ще рік тому щити в США продавались до $100, на тому ж APMEX чи eBay. Нові ж випуски від KOMSCO, зокрема цей щит Уриїла, зараз коштують 140-150 доларів. Звісно, на зростання впливає і біржова ціна срібла, але не менш важливий фактор – колекційна привабливість та вдалий маркетинговий підхід виробника. Для колекціонерів, яким подобаються вироби нестандартної форми або ж цікава релігійна символіка у сріблі, варто звернути увагу на комплект щит і меч Уриїла. Такий меч та щит разом утворюють символічний дует.
Один підкреслює захисну роль, інший бойову, і разом вони повністю передають образ архангела. Отже, щит Уриїла – це дуже цікава робота від KOMSCO, яка привертає увагу не лише колекціонерів срібла, а й тих, хто цінує символіку та нестандартний дизайн. Меч та щит Уриїла створюють унікальний комплект, а серія щитів від KOMSCO продумана до найменших деталей. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Мені важлива ваша думка, і це допомагає створювати більше цікавих оглядів для вас. Дякую вам за підтримку каналу, побільше вам цікавих предметів в колекції. Зустрінемось!